Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ми з вами будемо купляти гелік. Гелік 2022 року. Саме цей гелік у мене колись був на шостому сервері, але зараз його немає. У мене був Хамільтон, але зараз ми з вами купимо звичайний гелік 2022 року, бо Хамільтон не продається. І так, ну що, сідаємо з вами в тачечку і вирушаємо купляти гелік. Людина вже мене очікує на бушки. Трррррра. І так, ну що, під'їжджаємо з вами до бушечки. Якась суєта твориться. Чуназас. Так, ну що, припаркували тачечку і побіжали. Заходимо з вами в бушечку, щоб купити гелік. І так, я походу вже бачу свій гелік. Боже мій! Щоб ви розуміли, я в такий колір і хотів його фарбувати. Hello, це я з тобою спілкувався в Діскорді. Весепчик. Так, зараз людинка напише РП договір. Тобто я буду купляти цей, виходить, гелік за 6 лямів, а потім давати йому 153 мільйони на карточку. Да, все, він написав. Погоджуємось з договіром і let's go. Так, перекидуємо людинці гроші на карточку. Давайте, щоб трішечки покрити комісію, 155 лямчиків я скину. Все, скинули 155 лямів. Так, все, сідаємо з вами у геліка. Все, придбати. Дуже дякую. Так, все, я купив цей гелік, тепер він мій, і нарешті я зможу на ньому кататися. Ай-яй-яй, який ж він красавчик. Так, давайте, може, зараз Тревіса підкинемо, я не знаю. А, ну він щось не виходить, ладно. І так, ну що, як я зрозумів, тут є таке, знаєте, віддзеркалення чорного кольору. Можливо, я його буду прибирати, оскільки, ну, якщо так дивитися, гелік просто чорного кольору. Мені б хотілося, щоб він був саме червоного кольору. Спершу давайте з вами заїдемо зараз на СТОшечку, паремаємось. Так, бепс, приїхали сюди. Так, який колір фар? Ой-ой-ой, біленький, але я буду, мабуть, ксенончик робити. Так, ну і по ходовій у нас все просто ідеально. І, до речі, пробіг 5000 кілометрів, не так і багато. І так, ну що, хлопці та дівчата, перше, що ми з вами робимо, це, звісно, знімаємо номера. Бо нам з вами не треба, щоб приходили штрафи і так далі і тому подібне. Так, ну вони знялися, але чомусь вони багуються і не знімаються, виходить, в грі. Ну, я думаю, ви бачите. І так, ну що, погнали. Давайте спершу заїдемо, подивимось, скільки мені взагалі буде коштувати все це добро. В бізнесі немає товарів. Зараз у мене бюджет на тюнінг цього геліка 30 лямів. Тому давайте 30 лямів я. Та за що? Давайте зараз в іншому банкоматі я поїду, зніму гроші і поїдемо з вами, мабуть, у Харків. Давайте зараз швиденько чекнемо ще паспорт. Ну слухайте, тут все ідеально, я не знаю, що тут міняти, тут міняти нічого і не треба. Хоча можна чіп в цілому поміняти на більш кращий. Хоча, ладно, нехай він буде full 5, так full 5. І так, давайте зараз знімемо з вами гроші. І так, зняти. І знімаємо з вами 30 мільйонів. Все, готово. У мене на баліку 31 мільйон, чудово, ще вдарили банкомат. Ну і тепер сідаємо з вами в гелік і вирушаємо куди? Правильно, в тюнінг ательє Харкова, бо ну в Києві товарів немає цілий день. Чуназис. А, ну і до речі, максималочку з вами одразу можемо побачити 277. Да, звісно, максималочка маленька, але ну що ж поробиш. У мене на Каєні максималка більше.
Обалдеть. До речі, ось це людина, яка виграла 1 мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. Ну да, ось просто так дивишся на нього, він зверху синій, посередині чорний, знизу червоний. Це треба міняти. Звісно, червоний гелік теж колхоз, але ну мені хочеться, у мене транспортна компанія, всі тачки червоного кольору. То треба робити схожий гелік. І так, ну що, приїхали нарешті з вами в тюнінг ательє Харкова. Заїжджаємо. Ото він випригнув, ото потужно. І так, добренько. Внутрішній тюнінг нема сенсу. Все зламано, до речі. Обалдеть. Ну ладно, вони буст дають, так що нормально. Я їх просто не можу зняти і потім поставити. Ну ви поняли. І так, перше, що ми з вами зробимо, це нормальний колір. Да, тут колір відблиску червоний. Окей. А якщо ми робимо з вами... Ух ти, йоп, тут цицько мать, у мене зараз очі випадуть. Колір, я думаю, треба зробити, ну якось, я не знаю, не прям темний. Ой, до речі, ось так він непогано виглядає, слухайте. Ось такий це прям вообще виклити око можна. А якийсь такий трішечки темнуватий. Ось такий, я думаю, буде норм. А, 448 тисяч, якщо що поміняю. Так, зовнішній тюнінг. Це ми залишаємо, капот ми залишаємо. Значок, це, мабуть, Мерседес, да, Брабус залишаємо. Решітка радіатора залишаємо. Передній бампер. Угу. Що я хочу зробити? Як його? Передня губа, во. Ось це я знімаю, мені вообще воно не подобається. І так, тепер що ми з вами робимо? Це ксенончик, він обов'язково повинен бути на кожній моїй машині. Ось такий. Або почекайте, а може зробити якось ось так ось? Ну, трішечки жовтий колір такий. Скільки? А, 74 тисячі. Давайте зробимо, якщо поміняємо. Просто у мене в транспортній компанії всі тачки червоні з ось таким ось ксенончиком. Жовтим, помаранчевим. Ну ви поняли. Неон, звісно, я робити не буду, бо це вже прям зовсім колхоз. Колеса. Колеса дефолтні чудові, але дивіться, вони входять в рамки і типу виглядають, ну, не прям потужно. І тому їх треба зараз поміняти на більш якісь потужні. До речі, ось такі непогано виглядають, але давайте подивимось ще. Блін, до речі, слухайте, можна ось такі поставити. Зробити ширину потужну. Це ж у нас джип як не як. Во, ідеально, слухайте. Во, ось так буде покраще. Тобто 78, 51. Слухайте, в цілому реально виглядає прикольно, але я просто ось не знаю. Давайте подивимось ще якісь колеса. Якщо я не знайду краще, я поставлю реально ось ці, які типу позаду стоять. Так, да, походу ці будуть реально найкращі, тому давайте поставимо їх. Як я і кажу, в цілому, якщо потім просто поміняємо. І виходить за 405 тисяч, ставимо. Так, фарбування дисків. Бам, в чорний, бам, в чорний. Ай-яй-яй, ви просто подивіться, це виглядає вже досить потужно. Так, колеса. Тепер будемо їх прям налаштовувати, мабуть. Робимо невеличкий виліт і невеличкий розвальчик, буквально трішечки. Все, ось так, я думаю, буде клас. 0,1, 0,10. Все, ось так воно, ну, повинно бути. І так, підвіска. На рахунок підвіски не знаю, давайте вийдемо, подивимося, як воно виглядає. І так, ну слухайте, виглядає, наче прикольно, але мені реально хотілося гелік зробити, ну, трішечки понижче. Тому, я думаю, можна трішечки погратися зараз, виходить, з підвісочкою, і там вже побацом-побацом. І так, ну що, підвісочка. Я би, знаєте, зробив буквально 0,5. 700 тисяч! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
Переборщив я, походу. Слухайте, чи ні? Чи не переборщив? Наче виглядає. Ну, блін, жопа прям дуже така, типу, ось дивіться, якщо я дивлюсь ось так, жопа реально наче лежить просто вже. Та, давайте трішки поміняємо. Все, дивіться, я трішки поміняв і тепер просто ідеально. Ось тепер мені прям дуже подобається, як виглядає гелік. Мені досить подобається, як виглядають фари. Вони реально, ну прям підходять сюди. Звісно, без номерів буде виглядати ще краще, але треба почекати, ну або ж перезайти. Так, добренько, давайте заїдемо. Мені ось здається, що я щось не зробив. І так, знову ми знаходимося з вами в тюнінг-ательє. Ось мені здається, я повинен все передивитися. Так, слухайте. Страбоскопи, а ну-ка. Ой, слухайте, ось такі страбоскопи реально потужно виглядають, але у мене колір інший. Блін, ну ось ці страбоскопи виглядають прикольно в цілому. Типу, боже, у мене фари такого ж кольору. Давайте зараз поставимо ось ці страбоскопи. Так, да, ось такий варік я хочу поставити. Так, ну ладно, виїжджаємо. І зараз, мабуть, треба буде налаштовувати теж фари. Ні, я думаю, да, фари можна просто більше такий, знаєте, насичений колір зробити. І тоді буде прям ідеально, бо вони реально на дорозі наче червоні, а не жовті. Во, ось такий колір буде прям ідеально. Давайте з вами зараз подивимось. І так, просто подивіться, як виглядає цей гелік. Це просто неймовірно потужно. До речі, у мене спойлера немає. Він є чи немає? Во, тепер просто ідеально. Ну просто подивіться на це, це краса. Так, добре, і зараз давайте подивимось, чи можна поставити спойлер. Так, спойлер наче є. О, да! Все, давайте поставимо. Ну, на цей треба. Все, тепер гелік виглядає прям так, як він повинен виглядати. Напишіть в коментарі, як вам мій гелік. Я трішечки вирішив відійти від супер строгої такої тематики, бо ну по факту чорний гелік на чорних дисках, фул тонірований, ну це база. Я вирішив зробити щось інше, не дефолтне, так сказати. І так, ну що, зараз будемо з вами їхати, виходить, знову в Київ, і вже в Києві дивитися, як їде цей гелік, робити заміри, так сказати. До речі, огляд модельки. Просто подивіться, моделька виглядає неймовірно потужно, тобто зовнішня моделька чиназис. Бепс, і ми з вами знаходимося в салончику, де червона підсвіточка, взагалі імба. Ukraine GTA ми бачимо. Реально виглядає просто неймовірно потужно, наче я в якійсь, не знаю, GTA 5. Навіть педалі є, боже мій, це просто ідеально. Ну а тепер вирушаємо з вами в Київ для того, щоб зробити заміри. Поїхали. І так, поки я їхав, виходить на заміри, у мене закінчився бенз. Тому заправляємо з вами гелік і вже потім будемо робити заміри. До речі, якщо на цьому відео набереться 100 вподобайок, я думаю, можна зробити погоню за ось цим геліком. Тому не забувайте ставити вподобайки, мені буде досить приємно. Ну і для вас запишу ось такий потужний відос. І так, ну що, гелік заправився, сідаємо і зараз будемо робити заміри. Ми вже в цілому з вами на прямій, тому давайте зупиняємось. Перший замір у нас буде просто газ в пол. Ну що, ви готові? Раз, два, три.
Поїхали. І так, є соточка, є 200. Все, заміри готові. Як я обожнюю за цей гелік. На жаль, 300 в нас немає, бо в нас не Хамільтон, в нас звичайний гелік. А можливо, в майбутньому куплю собі реально і Хамільтон. Ось це реально, гелік їде просто неймовірно потужно. У нього розгін, ну просто я не знаю, ну сказка. Зараз подивимося, які будуть заміри у нас з буксу. Сподіваюсь, з буксу він стартане ще швидше. Тому ми з вами вже повернулися напряму, вже виходить, під'їхали і починаємо з вами буксувати. Буксувати будемо довго. Для того, щоб неймовірно потужно, неймовірно сочно, класно стартанути. І так, ну що, вже досить довго буксуємо. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, соточка, і у нас є 200. Просто як це швидко. Я навіть не встигаю казати, як він розганяється сотку. Та, мабуть, реально десь пів секунди просто до 100. Гелік реально просто неймовірно потужно їде. І якщо у вас є 160 лямів, я вам його 100% раджу.